Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати мариновані рулетики з кабачків на зиму. Половину червоного болгарського перцю. Удаляємо серединку і перець нарізаємо соломкою. А зараз будемо закручувати рулетики. Беремо один слайс моркви, закручуємо в нього перець, що ми нарізали попередньо соломкою. По версі накручуємо слайс кабачка. І у мене получився такий гарний перший рулетик. Повторяю, беремо слайс моркви, вкладаємо в нього перець, нарізаний соломкою, і скручуємо в рулетик. По версі накручуємо слайс кабачка. І так закручуємо всі рулетики.